Я вокаліст, а також граю на гітарі. Не вважаю себе професійним музикантом, проте співаком так. I just stay in one place. Просто не можу довго перебувати в одному місці. Коли я на 4-5 місяців зупиняюсь, моя енергія знижується. Починаю впадати в депресію. Щось постійно штовхає мене, аби рухатись далі. Я дуже спонтанна людина. У Львові буду, може, ще тиждень наразі живу в Лондоні та за останні 25 років подорожував декількома країнами, чотири чи п'ять різних до речі, жив у Росії, в Москві. Десь років за два чи три. Безперечно, я маю чимало друзів у різних містах. Зустрічаю безліч цікавих людей у своєму житті. Та я не люблю їх турбувати. А лайк алайкалбек скрізь добуваю, відчуваю себе, наче вдома. Мені завжди подобається те, де я є сьогодні у Нідерландах, Німеччині, не лише в Україні, а й тієн, де інде. Люди часто живуть в коробках. Я не типовий у цьому розумінні. Гадаю, щоб бути артистом, потрібно жити інакше. проблем з мовою не виникає, адже мені не потрібно йти до офіційних установ, бо я кочівник. Коли ти просто подорожуєш, мовного бар'єру немає. Юдомідісфемелі. Сім'я, звичайно, я хочу родину та дітей. Колись, можливо, такий час настане. Я маю бути впевнений у тому, що зможу їх правильно ростити та дати освіту. Мені насправді потрібно зовсім мало для щастя. Thank hey. you.